Дай Боже натхненного, благодатного і світлого дня понеділка. Світлого, бо розпочинаємо новий тиждень, а відповідно маємо нові можливості. І саме нині чудове просто слово з Євангелія від Івана 10:27, де Ісус говорить: «Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю, і вони за мною слідують». І 28. «І даю я їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто їх не вирве з рук моїх». Тут зверніть увагу на послідовність. Він каже: «Вівці мої мого голосу слухаються, я їх знаю, вони за мною слідують, і я даю їм життя вічне, і не пропадуть повіки, і ніхто їх не вирве з рук моїх». Тобто ми бачимо, через слухання Бога ми знаємо Його, знаємося з Ним, ми маємо з Ним стосунки, потім ми слідуємо за Ним, йдемо за Ним. Він нам дає життя вічне, Він нам дає спасіння, Він дає обіцянку, що ми не пропадемо. Мало того, дає нам обіцянку, що Він нас захистить, що ніхто нас з його рук не вирве, із рук Отця. Слухайте, це, як на мене, така добра новина. Це одне з тих об'явлень, одна з тих обітниць, які треба знати на пам'ять, які треба повторювати. Що нам треба? Нам треба слухати Ісуса, з Ним знатися, з Ним спілкуватися. Нам треба Ним наповнюватися, нам треба йти за Ним. І тоді Він каже: ви будете мої, і настільки будете мої, настільки буду вас любити і огортати, що вже ніхто вас не вирве. Ані смерть вас не вирве, ні вороги, ні війна не вирве вас із рук моїх, каже Ісус. Брати і сестри, це так важливо зараз. Дозвольте собі, щоб ця істина вас торкнула. Дозвольте, щоб зараз ця істина стала для вас благословінням. Давайте я ще раз зачитаю, а ви зробіть так. Закрийте очі. Прямо зараз, в цю секунду, закрийте очі і послухайте це слово ще раз відносно себе. Вівці мої мого голосу слухаються, і я їх знаю, вони за мною слідують, і я даю їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто їх не вирве із рук моїх. Відкривайте очі, уже можете відкрити. Нехай це слово стане для вас натхненням на цілий тиждень. Нехай це слово стане для вас откровенням, таким об'явленням, обіцянкою Бога, яка допоможе вам зорієнтуватися, де ви зараз знаходитеся. Тобто, чи ви зараз його слухаєте, чи ви вже його знаєте, Ісуса, чи за Ним слідуєте, чи маєте вже життя вічне, чи можете про себе сказати, що так, я вже якось є у Його царстві. І потім, чи переживаєте Його захист, чи відчуваєте, що Він захищає вас, що Він бореться за вас.
Файно. Дякуємо євангелисту Івану. Будьте благословенні на цілий тиждень. Помоліться за мене, а я за вас. І нехай наше життя буде знайомством з Ісусом через слухання. І дай Боже, щоб Він нас захищав, а своїх Він береже точно. Майтеся файно. Мир вам!